Будинок початку двадцятого століття виставили на аукціон. Його стартова вартість – один мільйон сто шістдесят тисяч гривень. Нині його власники – управління житлової політики і майна Хмельницької міськради. Цей архітектурний скарб знаходиться на вулиці Грушевського, дев'яносто три. Нині будинок потребує ремонту.
Якщо говорити про пам'ятки архітектури міста Хмельницького, то будинок по вулиці Грушевського, дев'яносто три якраз належить до такої пам'ятки. Принаймні, комісія з пам'яткоохоронної діяльності внесла його в перелік об'єктів як пам'ятка архітектури, і, відповідно, він має свій належний охоронний ордер.
Будівлю виставили на продаж без земельної ділянки. Будучи пам'яткою архітектури, він відтворює стиль, яким раніше була забудована центральна частина Хмельницького. Фундамент з бутового каменю, стіни цегляні, перекриття дерев'яне, покрівля з металевих листів, вікна і двері дерев'яні.
Якщо йдеться про приватизацію даного об'єкту, то я хочу сказати, що в місті є різні приклади, які демонструють нам, як приватизовувалися об'єкти даного порядку. В умовах приватизації чітко зазначено, що цей об'єкт є пам'яткою архітектури. Тобто для всіх потенційних покупців це є сигналом для того, що будь-які реставраційні роботи потрібно буде узгоджувати з управлінням культури, національностей, релігії і туризму обласної державної адміністрації, з відповідним комітетом.
На сьогоднішній день невідомо про те, в який спосіб використовувався цей будинок. Також історикам важко знайти інформацію про те, хто перебував у цій будівлі. Чи то видатні діячі українського національного руху, чи то органи державної влади, чи то просто громадські організації, які працювали на розвиток Проскурова на початку двадцятого століття.
Міська рада виставила, очевидно, да, прорахували суму, але зверніть увагу, що все ж таки це відкритий аукціон, тобто аукціон, який, участь в якому може взяти будь-хто, хто погоджується з умовами, які виставила міська рада на приватизацію. Більше того, там є застереження, що будинок продається без земельної ділянки. Це знову ж таки міська рада, очевидно, перестраховується для того, щоб мати важелі, щоб потім впливати, щоб це воно, скажімо так, реконструкція відповідно відбувалася за, ну, в належний спосіб. Бо на сьогоднішній день, ви знаєте, будинок не функціонує, тобто він потребує, він потребує капітального ремонту.
Чи захоче хтось вкладати кошти у цю будівлю, дізнаємось згодом, адже аукціон запланований на двадцять шосте липня. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».